Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Спершу саме повідомлення. На кошти тіньової торгівлі сигаретами в Україні можна було б придбати 30 F-16, сповіщається в аналітичній статті Американської торгової палати. Лише тіньова торгівля тютюновими виробами у 2022-2023 роках призвела до втрат бюджету у розмірі 42,5 мільярди гривень, понад 1 мільярд доларів, пише Тарас Чорновіл. Далі мовою оригіналу. Американська торгівельна палата вкотре закликала органи Укрсоцвлади розпочати боротьбу з тінізацією української економіки. Про те, що згаданий вище тіньовий бізнес покривають найвищі чини силових структур і ОП у статті поки ще не згадують, але усьому свій час. Відповідальні події з голосуванням за допомогу Україні, старту надсилання допомоги вже пройшли. Байден зіграв на цю гру без політичних втрат. Тепер замовчувати абсолютну дикість, яку творить влада країна-реципієнта американської допомоги, треба вже набагато менше. Тому ми виходимо на стан, коли не минає більше жодного дня без жорстких критичних статей у пресі чи заяв відповідних інституцій із дуже серйозними критикою і звинуваченням. Якщо вчасно ця зелена зграя не спиниться, або ж не буде змінена влада, або ж в нас ж он цілих 70% цього не хочуть ідіоти, то теза, що то була остання допомога від США, справдиться. Дехто у нас досі тупо вірить, що США і Європа готові вічно терпіти вибрики отаких зелених, бо й ми їм якось дива критично важливі. Забудьте, усе закінчиться у США після останньої канонади на цьому етапі війни та перших підписів сепаратного миру в Європі. Все пройде повільніше, але в підсумку ще не зворотніше. А фразу "він може бути і сучий син, але це наш сучий син" Франклін Рузвельт сказав про нікарагуанського Зеленського Самосу орієнтовно у 1939 році. Від того часу принципи американської і загалом західної політики дуже змінилися. Нині діє дещо інший підхід. Умовно, в Афганістан значить Афганістан. Справа не в Єрмаку, все гірше. Георгій Семенець. Брехня, цинізм та хамство стали візитною картою офісу президента. Пише Марія Неборачок, журналістка. Далі мовою оригіналу. Це оточення Зеленського вважає всіх навколо дурнями, там терпилами, але з Америкою так не можна. Буде боляче. Брехня, цинізм та хамство стали візитною картою офісу президента. Це вже дорого обійшлося українцям. Ультиматум конгресвумен США Вікторії Спарц, поставлений офісу президента України або Єрмак, або підтримка Конгресу США, був цілком очікуваним. Це оточення Зеленського вважає всіх навколо дурнями та терпилами, але з Америкою так не можна, буде боляче. Список претензій Спарца адресований українській владі. Українцям давно відомий дикий безлад держуправлінні та ще в умовах найжорстокішої війни. До речі, багато в чому цим безладом спровокованою інфантильно-дикунська кадрова політика Володимира Зеленського, який віддав усі призначення на відповідальні посади в державі, виключно аж до очільника регіонів, голови свого офісу президента Андрію Єрмаку. Провал Підготовці до великої війни до неї просто не готувалися, що вилилося в окупацію п'ятої частини території України. Про останній пункт докладніше, ось як виглядає, а у травні смажитимо шашлики від Зеленського. Під окупацією за лічені дні опинилася територія з населенням майже 10 мільйонів осіб. Ворог захопив чверть орних земель, дві АЕС, у тому числі найбільшу в Європі Запорізьку, і лише завдяки героїзму військових та ТРО не захопив південноукраїнську. Ворог протягом всього лише доби взяв під контроль усю нижню течію Дніпра, усі порти Азовського та частини Чорного морів, блокував усі чорноморські порти України. Ворог досить швидко заповнив Дніпровською водою кримські канали. Ворог без проблем очолив Маріуполь і пізніше полонив чисельно дві бригади найбільш боєздатних українських військ, включаючи легендарний Азова. Більшість Чернігівщини, частина Сумщини та Київщини зазнали варварського розграбування. Як з'ясувалося, до оборони Київ, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Миколаїв не готував ніхто. Зміцнення і позиції створювалися поспіхом вже після повномасштабного вторгнення силами військових і територіальних громад, що прийшли їм на допомогу. Як результат кричущої злочинної безвідповідальності особисто президента Володимира Зеленського та Офісу президента. Останні цинічно всупереч передбаченому законодавством скромному функціоналу по забезпеченню роботи президента держави зосередив у своїх руках необмежену владу, десятки тисяч убитих цивільних, мільйони українців, які потрапили в окупацію, наївно повіривши владі, втрата низки боєздатних підрозділів, безперешкодне захоплення ворогом стратегічних доріг та мостів через Кримський перешийок та Дніпро, втрата низки стратегічно важливих підприємств. Список далеко не повний, кожна родина, впевнений, має вже власний рахунок не тільки до ворога, але і до людей, які, володіючи всією повнотою інформації про напад, що готувався, попереджені союзниками, навмисно затягували створення ТРО, її роззброєння, навчання. А ще 2 роки поспіль зривали держоборонне замовлення, не закупили для армії жодного снаряду, жодної стугни і навіть військової форми, бронежилетів та сухпайків. Останніх на складах не виявилося. В результаті готували військові частини у зоні бойових дій, допомагали та допомагають досі територіальні громади. І ось на тлі всього цього «Українська правда» повідомляє, що на всіх нарадах у РНБО та президента глава його офісу Андрій Єрмак завжди заперечував можливість нападу Росії, завзято обстоюючи свою думку. Зрозуміло, що така позиція Єрмака була і для офісу президента, і для Кишенькового, для неї, Кабміну і такої ж РНБО. Незадовго до повномасштабного вторгнення зі складу РНБО було викинуто бойового генерала Сергія Кривоноса, який попереджав про неминучість великої війни з Росією, була беззаперечно обов'язковою до виконання та планування всіх подальших кроків у всій владній вертикалі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.